Одеські лікарі фіксують різке зростання захворюваності на коронавірус і очікують чергову хвилю пандемії до осені. Новий підвид омікрону, що вирує в Європі, вже виявлено в Україні, повідомили в МОЗ. 7 випадків зафіксували у Чернівецькій області, але не виключено, що штам встиг поширитись і в інших регіонах. Щодо Одеської області, тут рівень захворюваності за тиждень зріс удвічі.
За минулий тиждень відмічається зростання на COVID-19 серед дорослого населення. Це 45 осіб захворіло, з них 42 особи дорослих, порівняні з минулим тиждень, коли було цих випадків 23.
Серед дітей в Одесі поки що фіксують лише окремі випадки – 3-5 на тиждень, зазначає чиновниця.
Всі лікарі готуються до того, що ми будемо мати зростання захворюваності ближче до осені. І головним лікувальним закладом по лікуванню залишається наша міська клінічна інфекційна лікарня для дорослого населення і дитяча лікарня – це лікарня номер 3.
Сам штам омікрон та його підвиди демонструють найсильніше зростання серед усіх відомих варіантів коронавірусу, кажуть фахівці. Вони легше передаються і швидше поширюються. Проте перебіг хвороби легше, ніж, наприклад, у штаму Дельта. Тим не менш, у деяких випадках все ж таки можуть виникати важкі симптоми. Щоб захистити себе від ускладнень хвороби, необхідно вакцинуватись. А якщо вже настав термін, зробити бустер, нагадала одеситам на брифінгу. У місті для цього, за словами Анни Луньової, є всі можливості.
Вакцини на теперішній час є в достатній кількості. Це вакцини Pfizer і AstraZeneca. І ще раз нагадую, що рекомендована доза бустерної вакцини – це вакцина Pfizer.
В Одесі щеплення від коронавірусу можна зробити у будь-якому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Усі вони сьогодні працюють, наголосила чиновниця.